Відеоінструкція на тему створення та друк документів в рамках госпіталізації пацієнта. Розглянемо на прикладі первинного огляду. Варіант перший – друк документу. Для того, щоб створити документ в рамках госпіталізації пацієнта, треба перейти у розділ «Стаціонар», підрозділ госпіталізації. Далі треба знайти госпіталізацію потрібного пацієнта. Після цього нам треба розкрити деталі. Для того, щоб розкрити деталі госпіталізації, треба натиснути на стрілочку у правому боці госпіталізації або на будь-який елемент госпіталізації, крім даних про пацієнта і інформації про номер історії хвороби, наприклад, на відділення. Далі треба перейти у розділ «Документи» і натиснути кнопку «Створити документ». Далі система пропонує обрати шаблон, на основі якого буде створений документ. Ми натискаємо «Оберіть шаблон», обираємо потрібний і після цього натискаємо «Створити документ». На екрані з'являється форма редагування документу. Нам треба прогорнути вниз. Ми побачимо, як попередньо виглядає даний документ. Тут в рамках даного шаблону вже налаштована шапка, є логотип, назва лікарні та назва відділення. Трішки нижче основна частина, тут вже в рамках даного шаблону передзаповнений текст, є поля для заповнення, наприклад, дата та час. Далі в нас є заголовок, номер історії хвороби, дані про пацієнта і, відповідно, вже лікарська інформація. В рамках даної форми у вас максимальні можливості на редагування. Тобто ви можете змінювати вигляд тексту, робити жирним, курсивом, підкресленим, змінювати шрифт, наприклад, змінювати колір тексту, заливати, вирівнювати текст, додавати таблиці, малюнки і так далі. І, відповідно, вносити корекцію та редагування з клавіатури. Якщо в нас все влаштовує, далі ми натискаємо «Зберегти» і одразу буде можливість вивести на друк даний документ. Для цього треба у правому кутку натиснути на значок принтеру і обрати варіант «Друк в PDF». Таким чином виглядає документ. Якщо нам треба його роздрукувати, далі ви натискаєте ще раз на значок принтеру і далі натискаєте «Друк». Для того, щоб зберегти цей документ, ми закриваємо вкладку, натискаємо ось тут «Зберегти», «Закрити» та «Підписати локально». Для того, щоб закрити вікно документу, натискаємо «Закрити».